Для семирічного Андрія клас облаштували вдома. Глобус, таблиці, поруч біля парти пустий ранець, бо до школи уже давно не ходив. За нею, говорить, сумує.
Там я можу гратися з однокласниками, і там я можу спілкуватися із вчителькою вживу, а ще, а ще ми там займаємося диктантом, а тут не можемо.
Та й перерви в квартирі, каже, не такі веселі.
На перервах, ну, ми можемо в коридорі гуляти в доганялки. І, а ще ми можемо в класі пограти в слова.
Першокласники сповна не відчули переваги школи, каже мама Андрія Марина Сухенко. Із опануванням предметів, додає, сину допомагає, але спілкування йому бракує.
Навчання повинно бути очне, повинно бути живе спілкування з вчителем, живе спілкування з учнями. Це є соціум.
Аби зацікавити та сконцентрувати учнів, робить усе можливе, пояснює вчителька молодших класів Юлія Бабенко, бо дистанційно діти гірше сприймають інформацію.
Ми використовуємо, наприклад, дошку, ті ж самі фліпчарти, плакати для того, щоб діти візуально бачили.
Та й колективу, говорить, малечі бракує.
Вони завжди запитують, можна ми прийдемо після уроків, якщо є можливість прибігти, забрати якісь речі або ще щось, вони завжди прибігають. Звичайно, підтримуємо зв'язок з батьками.
Через екрани моніторів вчаться й випускники, розповідає одинадцятикласниця Яна Смірнова. ЗНО скасували, тож вона готується до мультипредметного тесту з історії, математики та української.
Найскладніше мені вивчати фізику, ну, математику, оскільки це такі предмети, коли потрібно бачити і відчувати контакт з вчителем. Також недостатня кількість спілкування з однокласниками, оскільки вже останній рік і хотілося якось разом.
Більшість занять цього навчального року минуло віддалено, каже директорка школи Тетяна Скорик.
Але наскільки вже освоїли вчителі технології, що уроки проводяться безперебійно, також допомагає дуже електронний журнал.
Не все можна контролювати онлайн, зауважує пані Тетяна, тож і якість знань шкутильгає.
А якщо даєш письмову роботу, то ну, гірше трошки справляється, важче б отримати зворотний зв'язок від них. Ті діти, які навчалися е, під примусом вчителя і батьків, вони так навчаються і зараз. Але, знову ж таки, можливо, якість знань у них нижча, але оцінки в них кращі, тому що при виконанні домашнього завдання, і потім його треба надіслати, ну, вони мають можливість списати. То те все-таки вони писали під поглядом учителя.
Настільки постраждала якість знань, можна лише припустити, бо досліджень ще не проводили, каже освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
Бо ми не знаємо, це потрібні гроші для того, щоб проводити ці дослідження. Ми про це давно говоримо, але зараз в умовах війни це зрозуміло, що дуже важко буде зробити. Тим більше, що війна сама дуже сильно впливає негативно на якість освіти. Тому е, можна сказати, що потрібні дослідження, але на загал так, я можу припустити, що дійсно якість освіти у нас страждає.
Розуміти матеріал і бути уважним дистанційно справді важче, зауважує психологиня Інна Лук'янець. Утім, вчителям радить бути поблажливими як до себе, так і до учнів. У пріоритеті – ментальне та фізичне здоров'я.
Сьогодні величезний стрес від війни, і ми ще не відійшли від пандемії. Стрес забирає дуже багато сил, стрес забирає дуже багато енергії. Коли людина психологічно здорова, вона якби відкрита до змін, вона не боїться експериментувати, вона не боїться перевчитися, коли треба. І сьогодні дуже багато навчань є такими короткотривалими, доступними.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.